Мама каже, треба піти здати макулатуру. Це для мене буде найкраща фізкультура. Якщо будеш багато здавати, то станеш бумажним гуру. Це типу якась культура, бумажки ці здавати. Якщо будеш багато здавати, багато грошей будеш мати, каже мені мати. Життя буде карати, тільки ледацюг, воно тебе посаде зразу на ланцюг. Багато волоцюг хоче цю макулатуру вкрасти, але тільки я зможу її спасти. Її, звісно, тяжко нести, але я не буду висувати протести. Цікаво, а мені зможе тут хтось допомогти? Прийдеться все як завжди самому нести. У цьому пакеті є зошити, брошури та інші різні бумаги. А цікаво, хтось здає макулатури заради розваги? Також є баклажки, щоб принести води. Як я хочу відпочити від цієї суєти. Здав макулатуру, хватить грошей лише на батон. Не розумію, чи є в макулатурі взагалі якийсь резон. Ну що, піду куплю я батон. Ось купив батон, прийду додому, буду їсти. У цьому батоні менше вкусу, а більше тіста.